На Полтавському комбінаті хлібопродуктів працює близько трьох сотень робітників. Але частина з них у четвер змушена була покинути робочі місця і відстоювати права підприємства. Адже сюди намагалися зайти двоє невідомих чоловіків. Вони демонстрували документи, де відсутні печатки і неправильно вказана адреса підприємства. Замість «Полтавський комбінат хлібопродуктів» надруковано «Полтавський комбінат хлібопродуктів номер два». Такого підприємства, розповідають тутешні, взагалі не існує. Але тим не менше, чоловіки запевняли трудовий колектив, що віднині на підприємстві новий генеральний директор. Дізнавшись про проблему, представники громадського об'єднання «Останній бастіон» відразу прибули на місце. На думку лідера об'єднання Геннадія Сікалова, подібні дії тільки підривають українську економіку.
Паралізувати роботу бюджетообразуючого підприємства і саме під час збору зернових, знаєте, це, можливо, якісь ворожі дії взагалі по відношенню до України. Може і таке бути. Тому ми повинні стояти на сторожі закону і на сторожі інтересів людей.
Поки була заборгованість по заробітній платі у розмірі два з половиною мільйони гривень, подібних проблем не виникало, розповідають на підприємстві. Але коли розпочали людям віддавати борги і комбінат почав активно переробляти зерно, це стало комусь невигідно. Тому і вирішили змінити керівництво. Та працівники підприємства налаштовані захищати свого директора Миколу Кочергу до останнього.
Нам не безразличен директор. Нам нужен тот директор, который за нас немножко беспокоится, за коллектив. То есть он все старается как лучше, все для нас. А теперь нам опять, получает, вставляют палки в колеса.
Один із гостей – Богдан Олександров. Саме він і претендує на крісло гендиректора. Інший чоловік відмовився представитись.
Это Ульяненко э, Глеб Валентинович. Он был директором Кобыляцкого ка ха пэ две тысячи четвёртый — две тысячи шестой год, когда там росла задолженность по заработной плате, и его в конце концов уволили. А теперь он при-, приезжает представлять нам нового нашего генерального директора.
Спільно колектив підприємства і громадське об'єднання «Останній бастіон» у четвер відстояли і комбінат, і його керівництво.
Вони захистили свої власні інтереси, вони захистили себе як мешканців Полтави, як платників податків, на які утримується той же міністр Швайка. І вони показали, що після Революції Гідності все повинно змінюватись. Не на словах, а воно повинно на ділі. Бо коли люди приходять з оцими жестами до влади, а потім людям показують оці жести, ви розумієте, що це, ну, не ті речі, які повинні відбуватись.
Врешті-решт, візит непроханих гостей закінчився нічим. Під оплески трудового колективу чоловіки мовчки сіли в машину. В п'ятницю ініціативна група підприємства завітала з візитом до голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Бугайчука. Посадовець, говорять на комбінаті, напередодні пообіцяв їх підтримувати, тому за допомогою і прийшли. Натомість зустріли лише нерозуміння з боку губернатора області.
Нам.
Вони
Поможіть нам.
Що вам заплатив?
незаконно звільнили людину.
Вам, вам він заплатив, він вам заплатив денег или що?
Вам легше з Швайкою побалакати, чим нам.
Чого ви сюди прийшли?
Нічого нам ніхто не платив.
Як це чого? Чого ви сюди?
Зніміть, будь ласка, це на камеру, зніміть.
Ви проплачені попереднім директором, сюди прийшли.
Та нічого нам ніхто не платив.
Свою відмову у вирішенні ситуації зі зміною адміністрації комбінату Віктор Бугайчук обґрунтував тим, що на державні підприємства керівників призначає профільний міністр.
Губернатор говорит, что он не назначал никакого нового, не погоджував, точнее, никакую новую кандидатуру. А те, э, кто пришел с бумагами, говорят, что их, они вс- их все, всех погодив губернатор. Власть настоящая в лице нашего губернатора, людей, трудовой коллектив, наше предприятие, они не слышат.
На цьому, запевняють робітники комбінату, вони не зупиняться і захищатимуть свого директора до останнього. Губернатор, певні, у вирішенні їх проблеми не допоможе. Одразу після невдалого діалогу з трудовим колективом Віктор Бугайчук на задньому дворі облдержадміністрації говорив з потенційним гендиректором підприємства.